Отака в мене величезна ліщина вже. Їй вже десять років і ні разу вона не обрізалася. От. Дуже захаращена. От, горішки є, вже на наступний рік зав'язалися. От, але вона дуже загущена і будемо її зараз проряджувати. Заходимо в всі джунглі і дивимося. Бачите, оце вже стовбур, йому вже оце по десять років оці стовбури. Їх можна, якщо він з, з краю знаходиться, то їх можна залишити. І дивіться, оцей, оцей, припустимо, стовбур, да, він знаходиться всередині. Його ми будемо оцей обрізати. Тут два стовбури. Оці можна залишити. Оці всі молоді, як цей карандаші, ми теж будемо оці зрізати. Молоді. Залишимо, прорядимо його всередині. Для того, щоб туди попадало світло і він себе почувався нормально, цвів. От, а також вкоротимо його. Він дуже високий, вже метрів п'ять. От, це нам не потрібно. І так, погнали працювати. От що у нас вийшло. Тепер кущик виглядає охайно, проріджений. Оці маленькі я прибрав, вони тільки сок з нього висасують. Вон, бачите, лишив п'ять стовбурів. Я оці бокові тільки, які не йдуть всередину, всі гілки, що йдуть всередину, зрізав. І йому зараз буде тут сонечко, підуть додаткові гілки рости. О, бачите, і в висоту підрізав трошки. Вони відростуть. Ну, зато урожай у нас, звісно, на наступний рік буде менше. От, но це треба було давно зробити. Він тоді формувати кущ треба для того, щоб він правильно плодоносив. О, зараз вже листя він скидає, і це йому травма не буде. От, дякую за увагу. Нехай білки нас простять. От, но ми у них горішки трохи забрали. Но в наступні роки він буде добре у нас родить і на них вистачить. Всім бажаю здоров'я. Дякую за увагу.